Газета «Вільне життя», 67 рік, 3 грудня. Знято з Ромашки на вулицю Грушевського, а сюди до Крушельницької.
Так. Так, а сюди Замкову.
Замку. Ви пам'ятаєте оці будинки, яких зараз не існує?
Всі будинки пам'ятаю.
Це банк зараз.
Значить, з цього кута, так, з цього кута два будинки було.
Отут вони були.
Один трошки вищий і дуже в гарному стані оставався, а той був трошки нижчий, теж в непоганому стані. Два під'їзди було. От, і тут був двір. У дворі, я тобі колись розказував, от вона. Дуже цікавий клен був.
Угу.
От, а це видно було тоді управління охорони здоров'я. А це банк. А тут було управління охорони здоров'я в цьому будинку.
Угу. Ось паркан.
Воно зараз у дворі, а тут був паркан.
Угу.
Тут був паркан. Значить, з протилежного боку вулиці, оці будиночки, значить, вони були трошки, можна сказати, в поганенькому стані. Дуже в поганенькому стані. От. І бач, той вже був побудований, а їх потім знесли. То оцих от два будиночки.
Це поворот на Листопадову взагалі.
Так, оце тут от, отут от зараз пусте місце.
Угу. Угу.
На що їх зносили, не знаю, чи вигляд вони портили. Так само, як і це, непонятно, на що зносили, тому що фактично вони цю площу не використали. Вулицю Костюшка бувшу перекрили, потім Правди вона називалась. Знесли з лівого боку Костюшко. Нічого дивного нема, бо там зараз обком стоїть, а оце можна було лишити спокійно. Але вони собі зробили. Обмежили проїзд коло обкому лишній.